Ей, що ти робиш?
Та знімаю тебе.
А, так давай я покажу це нашим глядачам. Це цей же ж. Це цей, що наші нові прийшли, так? Він пузирковий цей пістолет.
Да.
У нас є ще, до речі, зараз покажу. Секунду, розпакую. Ось таких він іде в заводських коробках. Так, це не те, що ви подумали. Це просто ми даємо кожному по 10 наборів цих мильних бульбашок. Ну, також можна і звичайні засипати, заливати, але ці, ну, безпечні, тобто для дітей. Так, в комплекті, ну, такий самий, да, це така моделька з білим кольором, з космонавтом. Іде сам оцей пістолет, <clears throat> чотири отаких в подарунок ми кладемо батарейки АА, типу пальчикові, і сама пляшечка вже йде з рідиною. Так що підписуйтесь на нас, і все буде окей.